Насамперед, перед тим, як я представлю вам результати виконання першого етапу розробки попереднього техніко-економічного обґрунтування національного проекту «Зелені ринки», я б хотіла подякувати проекту «Агроінвест», який фінансується Міжнародним агентством США з міжнародного розвитку, за те, що це один з небагатьох проєктів технічної допомоги, який працює не на звіти, а на результат. Це видно, це відчутно по співпраці з даним проектом, це відчутно, якщо ви приїдете в регіони і просто почнете говорити з тими, хто виробляє, з тими, хто займається збутом, з тими, хто займається споживанням. Також я б хотіла висловити величезну подяку Держнацагентству за те, що вони реалізують без применшення стратегічний для України проект. Чому стратегічний, я думаю, багато з вас вже знають, тому що ви присутні тут. Крім того, я дуже надіюсь, це буде теж зрозуміло з нашої презентації. Нашим партнером при розробці даного попереднього техніко-економічного обґрунтування є Асоціація оптових ринків сільськогосподарської продукції України, з якою ми дуже тісно працювали кожний день для того, щоб в даному проєкті, в даній розробці були враховані найкращий міжнародний досвід та ті реалії, в яких сьогодні працює Україна. Якщо можна, де нас переключати? Дякую. Так.
О, переключайся. Ні, я думаю, що не в той бік. О, так.
Я розпочну з опису завдань та логіки їх виконання. В Україні, як вже було зазначено, на державному рівні зроблено ряд важливих та практичних кроків для реалізації, для розвитку оптових ринків сільськогосподарської продукції і створено всі необхідні передумови для розбудови мережі зелених ринків. Проект розробки попереднього техніко-економічного обґрунтування «Зелені ринки» складається з чотирьох етапів. Метою першого етапу було опрацювання так званої архітектури самої мережі зелених ринків. При розробці структури, архітектури цієї мережі ми виходили з наступних ключових пунктів. Це ефективність існуючої аграрної інфраструктури, це потреби регіонів та місцевостей, а також викликів, які стоять як перед виробниками, так і споживачами харчових продуктів.
Для розробки найбільш оптимальних моделей і принципів, як я вже зазначала, нами було проаналізовано міжнародний досвід. Ми аналізували роботу таких об'єктів аграрної інфраструктури. Я буду постійно наголошувати на цьому моменті, що коли ми говоримо про оптовий ринок продовольчої продукції, ми говоримо про елемент інфраструктури. Це такий самий елемент, як дороги, це такий самий елемент, як кровоносна система в нашому з вами організмі. Ми аналізували досвід роботи оптових ринків в країнах Північної та Південної Америки, Азії, країн Тихоокеанського регіону, Європейського Союзу. З цієї сукупності ринків порядку 3/4 об'єму обороту торгових операторів припадає на країни-члени Європейського Союзу. Тому особливим акцентом в нашому дослідженні, в наших результатах роботи є висвітлення роботи таких мереж, як і окремих елементів таких мереж в країнах-членах Європейського Союзу, зокрема Іспанія та Польща. При цьому ми враховували досвід в проєктуванні, модернізації, розвитку оптових ринків, досвід щодо вимог, заборон та обмежень торгівлі на таких об'єктах, практики щодо маркетингу просування місцевої продукції, в тому числі під брендом регіону та оптового ринку, форми власності та управління об'єктами, а також ключові показники роботи таких об'єктів. Використовуючи вище згаданий міжнародний досвід та знання українських реалій, спільно з Асоціацією оптових ринків сільськогосподарської продукції України, Міністерством аграрної політики, Держнацагентством, проектом «Агроінвест», ми прийшли до висновку, що найбільш оптимальною буде трьохрівнева модель мережі зелених ринків.